Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. У Кривому Розі в рамках проєкту «Малюнок на двох» відкрилася художня виставка «Разом до перемоги». І саме тому сьогодні на цю творчу тему ми і більш детально поговоримо з нашими гостями. Директоркою музичної школи номер 5 Терещенко Ольгою Георгіївною та завідуючим художнім відділом Фіц Дмитром Анатолійовичем. Вітаю, пане Дмитро, вітаю, пані Ольго.
Вітаю.
Пані Ольго, перше питання: як взагалі з'явилась ідея цього проєкту та яка основна мета?
Ця ідея, вона була трішки, мабуть, спонтанною, вона виникла просто в процесі розмови, але мала своє підґрунтя. Тому що з самого початку війни наші викладачі, працівники нашого закладу, вони дуже активно приймали участь в допомозі нашим військовим, але дітей ми не долучали. І коли вже в повітрі ця ідея з'явилася, ми дуже гаряче на неї відреагували.
Відреагували.
Так. Викладачі запропонували дітям, було дуже багато серед дітей тих, хто відгукнувся, але такий проєкт був в якихось рамках, і тому ми відібрали 12 дітей на 11 картин. Одну картину малювали два братики.
Угу.
От. Що ще хочеться сказати? У дітей була вільна тема, але вони всі, майже всі вибрали, коли ми побачили, які вони намалювали ескізи, вони майже всі були патріотичними. І це було дуже знаково, тому що це дитячий фронт, і вони відгукнулися на цю ідею. І коли це все розпочалося 29 вересня, проходило, були, звичайно, складнощі в тому, що в режимі онлайн було дуже тяжко зібрати дітей. Ну, це такі звичайні труднощі. Але діти прийшли до школи із своїми ескізами і почали працювати.
Угу.
І вони зробили першу частину картини, а потім вони взагалі дуже думали, що вони зустрінуться з військовими, вони вивчили віршики, вони прийшли з цукерками. І ми дуже сподіваємося, що вони таки зустрінуться зі своїми співавторами. Ну, а потім ці картини перевезли до частини 3011 і далі продовжили вже військові завершувати ці роботи.
Угу. А от яка основна мета все ж таки? Може, пане Дмитро, ви відповісте, чи пані Ольго, ви?
Яка основна мета?
Ну, перемога, да.
От ідею ми зрозуміли.
<laughs> Мета – це допомогти в перемозі. Звичайно, тому що це було головною метою. Дитяча вона енергетика, вона дуже надзвичайна.
І щоб нею підзарядити військових, можна сказати так.
І щоб, да, військових, так. Тому що ми ще з 14-го року ми приймали участь і пересилали військовим малюнки дитячі і мали дуже відгуки значні. Тому це дитячий фронт.
Угу. А коли розпочався проєкт 29 вересня, ви сказали, так? А скільки він тривав по часу і чи, можливо, він триває ще?
Ну, це Дмитро Анатолійович розповість на це питання.
Дмитро Анатолійович?
Дивіться, в вересні місяці ми почали робити ескізи пробні. От, задали завдання дітям, які відгукнулися, звісно, і підкоригували ці ескізи. Ну, близько 2 тижнів у нас пішло на підготовку від ескіза до етюда і потім до роботи. Ось, а за 29 число ми половину роботи кожен наш учень зробив.
Угу. А що найважче було в організації? Можливо, були якісь труднощі, з чим ви зіткнулися?
Ну, да, звичайно, ми зіткнулися з тим, що в режимі онлайн важка була організація, і військові вони теж знаходяться в різних точках. І трошки, може, це затяглося в часу. Але діти працювали дуже коротко, вони в один день це все зробили і ми передали. Ну, це такі тільки трудності були, але такі, звичайно, в цілому <laughs> дуже гарно.
Угу. Так, в цілому панувала гарна атмосфера, я так розумію.
Нам дуже сподобалось співпрацювати з військовими взагалі, тому що це, знаєте, діти мріють, що вони побачать своїх співтворчих.
Угу. А як відреагували військові на цей проект? Чи відразу вони відгукнулися?
Так, да.
І що було в їхніх очах, можливо, в їхніх розмовах?
Ну, очей, да, ми <laughs>
В їхніх розмовах?
бачили очі тільки одного військового.
Так, одно і військової.
<laughs> І військової, да. Ну, це, знаєте, це було такі якісь емоції, ну, надзвичайні, тому що ми розуміли, що тут відбувається щось таке надзвичайно творче, така атмосфера. Ну, ви знаєте, з одного боку військові, з другого боку діти, ну, це найдорожче, що є в світі, тому...
Угу. А якою взагалі була кількість учасників? От сказали, ви відібрали 12 дітей.
Ну, ми багато, учасників могло бути набагато більше, але воно ж має якісь рамки.
Угу.
Да, тому було 11 картин створено, от, 12 дітей приймали участь.
Угу. А що далі буде з цими картинами?
Ну, ми дуже сподіваємося, взагалі цей проєкт, він був для того, для допомоги нашим військовим, і ми плануємо, що вони Кошти ми зберемо за ці картини.
Тобто це такий благодійний проєкт.
Благодійний, звісно, звичайно, це благодійний проєкт. Ми зберемо кошти і дай Бог, щоб їх було якнайбільше для допомоги. Всі працюють зараз на допомогу для наших військ.
Угу. І тобто ці кошти будуть направлені на допомогу Збройним силам.
На допомогу війську. Да, так. Ну, може, Нацгвардії. Ми ж з ними співпрацювали.
Ще мені відомо, що ці картини можуть поїхати за кордон. Чи це правда, чи це поки в розробці?
Ну, це, мабуть, поки в розробці, але нам обіцяли. І ми дуже будемо щиро вдячні, якщо це відбудеться.
Угу.
Тому що,
Як змінився творчий світ? От ви як люди творчі, і я думаю, що все життя ви віддали творчості. От як змінився творчий світ з початку повномасштабного вторгнення, з початком війни?
я вам хочу сказати, що в нашому місті дуже-дуже велика увага приділяється культурі. І наша галузь, вона надзвичайно активна. Мабуть, немає жодного закладу культури, який би не приймав участь у благодійних акціях з самого першого дня війни. Тому що ми люди творчі, в нас горять серця, і в нас працюють благодійні фонди. Ми з ними співпрацюємо. Це і арт-культура, і громадська ініціатива мешканців Кривбасу. Вони дуже багато заходів проводять, і це дуже важливо, тому що люди відкликаються, люди відволікаються від якихось таких певних неприємних миттєвостей. І коли звучать пісні патріотичні, коли якісь проекти стаються, ну, це дуже важливо, тому що на нас, на наших плечах важлива складова до перемоги.
Угу. Пане Дмитро, ви як завідуючий художнім відділом, чи плануються, можливо, в подальшому якісь подібні проєкти, чи, можливо, якісь іншого напрямку найближчим часом, а можливо, в подальшому?
Так, звісно, ми плануємо. Ми кожного року в кращі часи, звісно, робили свої виставки, ну, виставки наших учнів і в Центральному міському виставковому залі. Також ми приймаємо участь у різних заходах і районних, і міських, які ну, на благодійні акції, наприклад. Також, якщо це якісь розважальні, теж ми приймаємо. Тобто <laughs> у нас є невеличкі такі плани на майбутнє.
Угу. І на вашу думку, от наскільки важливим зараз є, от, скажімо так, культурний творчий фронт от під час війни? Наскільки Він от на зараз він для нас важливий для всіх.
Ну, звичайно, тому що ми виходимо до людей, і це наш фронт, і ми намагаємося зробити все, що тільки можемо. З самого початку війни наші працівники працювали і в нічні зміни на продуктових, збирали продуктові набори, виготовляли продукцію, плели сітки. Ну, звичайно, в концертах ми приймаємо участь. Нам дуже вже хочеться працювати в режимі офлайн, тому що діти вже всі заскучали, вже дуже всі хочуть спілкуватися. А от завдяки таким от акціям і ми можемо спілкуватися, ми виходимо до людей. І я думаю, що ми підтримуємо цей патріотичний дух.
Угу. Якщо ми підтримуємо цей патріотичний дух, і культурний фронт є дуже важливим, і я теж з цим дуже погоджуюсь. А назвіть три причини, чому Україна повинна перемогти в цій війні. От давайте почнемо з вас, так, пані Ольга.
Ну, да, я думаю, що таких причин може бути не три, а набагато більше. Ми незламні, ми незламні, ми непереможні. Ми живемо на землі наших пращурів. Ця земля вся, дух козацтва тут. Ну, ми ніколи не станемо на коліна. І в нас жодного сумніву немає, що ця година, цей час, ця мить не настане в нашому житті. Це обов'язково відбудеться.
Угу. Пане Дмитро, які у вас думки на цей привід?
В мене тільки одна причина. Справа в тому, що наш ворог, ну, як ми бачимо з їхніх телеефірів і в інтернеті, і з наших, коли допитують їхніх полонених, ми маємо справу з людьми дуже обмеженими, ну, можливостями розумовими, також у них нема критичного мислення. В принципі, це такі собі раби, нація рабів. Розумієте, як сказати, вони воюють за своє рабство. А ми, вільні люди, воюємо за свою свободу. Слово «козак» – це слово тюркського походження і означає вільна людина. Ну, там ще є переклади, такі як воїн з мечем або авантюрист. От. Ну, в більшості вчені вважають, що це вільна людина. Тому, ну, нація рабів, які воюють за своє рабство, не зможуть перемогти націю людей, які воюють за свою свободу.
Вільна людина.
От, це питання, в принципі, часу, ну і ціни.
Угу. Ну що ж, і під кінець традиційне вже питання нашої програми. А що в першу чергу саме ви зробите після нашої перемоги?
Після нашої перемоги ми <clears throat> обов'язково у нас буде святковий концерт, тому що в цьому році нашому закладу виповнилося 60 років, і ми планували в ПК «Мистецький» грандіозний святковий концерт, котрий мав відбутися у листопаді. І дуже шкодуємо, що зараз нам його приходиться виставляти на сторінці Фейсбука, і ми обов'язково відсвяткуємо. В нашій школі, до речі, 3 оркестри, великий хор і багато других колективів, тому нам є що показати. Ми вже готуємося, ми вже просто на старті.
Ну, тобто зараз і можна запросити всіх криворіжців та гостей нашого міста на ваш концерт.
Так, вже ми запрошуємо і чекаємо на перемогу.
Ну що ж, я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії та за те, що ви підтримуєте культурний та творчий фронт, незважаючи ні на що, і, звичайно, що ви організували таку благодійну художній проект творчий. Дякую вам.
Дякуємо вам, Олександр.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас були Терещенко Ольга Георгіївна, директорка музичної школи номер 5 та завідуючий художнім відділом Фіц Дмитро Анатолійович. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.